Військовий оркестр – це не просто музика, це частина служби, що підтримує бойовий дух і єдність людей навіть у найтяжчі часи. 28 січня до Борисполя завітав оркестр Головного управління Національної гвардії України. У Центрі культури і мистецтв інструменталісти виконали 15 музичних творів, серед яких українські пісні та зарубіжні композиції. Разом з оркестром до Борисполя завітала й провідна академічна бандуристка України Віта-Вікторія Задорожна. Віта-Вікторія грає на бандурі вже понад 20 років. Музикантка каже, що для неї цей інструмент – це Україна, її душа та спадщина.
Бандура є символом нашої незламної держави. І колись ще дуже далеко, 20 років назад, цей інструмент мене познайомила моя дорога вчителька Олена Черкас. І з тих пір я з нею нерозлучна. Для мене велика честь саме ділитися цими чарівними звуками, як і на сцені з глядачами, так і на педагогічній ниві, працюючи в академії викладачкою.
Очолює оркестр Головного управління Національної гвардії України військовий диригент майор Юрій Дубинчук. Колектив налічує понад 50 учасників. Всі є діючими військовослужбовцями. Також разом з ними на сцені виступає і солістка Тетяна Олексієнко.
А люди такі, соти за день свої бетонні соти, а де їм ще ховатись, сохнути людям першого, другого сорту. А люди такі, соти. В тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцами, герцами.
Оркестр Національної гвардії України – це провідний оркестр, який підтримує потужно наших військових, нашу державу і наших українських музикантів. Вони завжди представлені на всіх урочистих і масштабних заходах нашої України. І вони є тим важливим символом нашої мужності, нашої незламності нашого народу. І учасники, оркестранти, вони всі проходять Військову підготовку, і вони є чинними службовцями нашої держави. І сьогодні ми їх бачили як артистів на сцені, а завтра вони вже зі зброєю охороняють наші території держави.
Кожна композиція, що лунала у залі, викликала шквал аплодисментів. Гості концерту діляться, що вкотре впевнилися у непереможності української культури.
Ми з Любов'ю Володимирівною співаємо в народному хорі, розумієте? І для нас, як музикантів, як творчих людей, цікаво подивитися хорошу концертну програму. До речі, ми хочемо сказати, що духовий оркестр – це велика рідкість зараз у нас, розумієте? І коли ми чуємо професійна гра духового оркестру на таку, ну, на тематику нашого українського фольклору, навіть мелодії нашої, розумієте, і, звичайно, марші, і така патріотична програма, воно просто підносить настрій.
Своєю творчістю, своїм вмінням вони нам подарували приємні, приємні хвилини. І ми якось пролетів дуже швидко час. І ми дуже задоволені з того, що є такі в нас колективи і що вони приїхали до нас.
Більш за все сподобалися саме аранжировки, от якісь вони напівнародні, напівджазові. Я не дуже великий спеціаліст музичний, але воно так от просто ці всі переходи, якось по-новому.
А от для Інни цей концерт мав особливе значення.
Я бандуристка сама, людина, яка грала також і була ведучою, Віта-Вікторія Задорожна. Я дуже захоплююсь цією людиною. Я дуже щаслива, що народні колективи, національні колективи, такі як Національна гвардія України, почали давати концерти по містам, по селам, почали просвітляти музику.
По завершенню заходу оркестр нагородили подякою Бориспільської міської ради за майстерність і відвагу в складний для України час. Софія Здорікова, Денис Драган. Новини ТРС Бориспіль.